Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння. Але порівняння непросте. Це порівняння у нас двох самих дешевих напоїв. Тобто два самих дешевих пива, які продаються в наших супермаркетах. Це у нас від розумного вибора АТБ. Коштує 2-літрова 55 гривень. І пивний кубик. Це в нас Варус. Коштує 57 гривень. Теж 2 літра. Меншої тари, на жаль, не було. Тому для порівняння прийшлось брати два однакових. Ось. Ну, до пивка у нас ось така краса. Ось такі бичочки. І корочка. Це у нас ікра плотви і сібас копчений, пару шматочків. Мало ли, яке це пиво. Добре, давайте почнемо куштувати, що є що. Багато хто просив, щоб я показав саме найдешевше, тому що, можливо, у когось немає коштів на друге. Тому давайте, можливо, вони смачні, так як я чув, є відгуки, що це пиво смачне і це, ну, це я сам пробував, то якщо сказати, що це неможливо пити, то це не так. Тому, ну, я, правда, куштував з банки, тобто я не знаю, яке воно в пластику. Тому давайте куштувати. І так, почнемо. Спочатку глянемо, де що робиться, давайте. Це у нас розумний вибір. Так, прат оболонь. Тобто, це у нас оболонь. Нічого собі. Зараз куштуємо. І так, наливаємо. Зараз трішки пінка осяде. Наливаємо пивний кубик. Це теж, наскільки я пам'ятаю, прат оболонь. Так. Так, видно. Ось. Це у нас теж оболонь. Можливо, вони навіть однакові, я не знаю. Я розумний вибір не куштував ніколи, тому хочеться сказати об'єктивну думку про те і про це. Так, давайте дольємо. Дольємо.
Так. Давайте подивимось. Ось це у нас розумний вибір. Дивіться, яка пінка, який колір. Ну, бульбашки такі. Це у нас пивний кубик. Ну, дуже схоже. Дивіться. Ну, навіть кольором однакове. Бачите? Це два однакових, мабуть, пива. Ну, давайте куштувати. Так, перше куштуємо розумний вибір. Ну, що я хочу сказати? Ну, як якогось такого смаку, наприклад, як там, не знаю навіть, риби з'їм. Щоб сказати, що це погано, я не скажу. Но не хватає оцієї нотки. Це не преміальне пиво. Це якийсь такий, ну, дешеве пиво, одним словом. Пробуємо пивний кубик. Ну, смак відрізняється. Я скажу так, що... Давайте ще раз це попробую. Ну, отут не вистачає смаку зовсім. Воно якесь легке, <laughs> таке, як, знаєте, як з водою розбавлене. Тому тут хоч трішки є такого смаку, що нагадує пиво. Так. Зараз рибкою закушу. І ще зробимо по ковтку. Ну що, однозначно пивний кубик, він смачніший. Ось я вам покажу ось такий. Ну от якщо просто вибирати з дешевими напоями, тобто пивними напоями, то я б вибрав пивний кубик. Він більше схожий на якесь пиво просто. А оце, це як теж схоже на пиво, але тут дивіться, тут на бутилці є знак оболонь, тобто багато коштів пішло навіть на оцей пластик. І таке відчуття, що це пиво просто розбавлене з водою.
А ось це, ну не прям, я не скажу, що воно з водою розбавлено. Тобто, оце ще пити можна. Це я за таку цінову політику, це я рекомендую. Ось так. Сібас. Дуже смачна риба. Рекомендую вам десь знайти. Вона продається практично в будь-якому рибному зараз магазині. Вони, мабуть, їх возять з одного там гаража чи підвала. Так не скажу. Давайте ще покажу. Ось це у нас наша ікра. Давайте її в розрізі. Зараз ми її розріжемо і скуштуємо, що воно себе. Ну і бичка. Так, ми зараз пиво відсунемо на задній план. Так, ось наша ікорочка. Давайте шматочок отак відріжемо. Ось, подивіться. І трішки впало. Ось подивіться, яке воно в розрізі. Зараз сфокусуємось. Так. Зараз, секунду. Не хоче фокусуватися. Давайте на білому фоні. Ось. Бачите? Ось така вона в розрізі. Давайте ми її скуштуємо. Смачна, але дуже прилипає до зубів. По суті, до пивка вообще клас. Це в неї, я не знаю, оболонка. Від цієї оболонки треба її чистити, оболонка ніяка на смак. Але оцей ось кусочок, він десь на 20 гривень. Насичена така, ну це просто не куски якоїсь риби, це справжня ікра. Теж продається в будь-якому пивному. Можна в будь-якому пивному, в будь-якому рибному. Так що беріть. Рекомендую. Ось так. Ну і давайте наостанок скуштуємо ось таку красу. 750 гривень за кілограм. Я не розумію, на чому вони формують ці ціни. Так як вона доступна, ця риба, вона плаває в Чорному морі. Ну, зараз одірву і покажу.
Так, видно, ось таке м'ясо. Бачите? Теж, я думаю, зараз вона продається в будь-якому рибному магазині, бо у нас її повно. І сама дорожча це у нас у Варусі. Вона там 800 гривень. А це я знайшов трішки подешевше. Так, чисто скуштувати, що воно буде. Ось такий шмат. Зараз сфокусуємось. Ось. Отакий шматочок. Ну, смачно. Однозначно смачно. Це є одна з, ну, мабуть, топових закусок до пивка. Ну, який ми з вами підвемо ітог. Значить, оце пиво ми беремо. Якщо ви якийсь студент, наприклад, у кого мало коштів, тобто можна це брати, воно п'ється, ну, навіть легко. Я скажу так, ось самі гляньте. Бокальчик уже уйшов під таку рибку. Насчет цього, ну, це реально пиво, яке розведене з водою. Ну, я не рекомендую. Можливо, комусь таке подобається, ну, явно це краще додати 2 гривні і взяти оце. Тобто, це мій основний результат. Що я хочу сказати? Дякую за підписку. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Будьмо.